Латвія продовжить допомагати Україні і Чернігову. Про це під час зустрічі з ВО міського голови в муніципалітеті 22 лютого сказав держсекретар Мінекономіки Латвії.
Our government is
Наш уряд не припиняє допомогу Україні і Чернігову.
not finishing our support to Ukraine and Chernihiv.
Наступні транші вже затверджені для Чернігівщини, і ми тут, щоб зрозуміти, як краще ми можемо допомогти, чого потребує регіон, оскільки ці заходи заплановані на 3 роки.
There is next tranches approved internally we can and
І, звісно, ми відкриті до спілкування на місцях по напрямках нашої співпраці, як допомогти на муніципальному рівні.
the regions municipalities and also local people.
ВО міського голови Чернігова Олександр Ломако під час зустрічі з латвійською делегацією подякував нашим партнерам з цієї країни Балтії за швидку допомогу у відновленні. Оскільки та допомога Чернігову на 2 мільйони євро, про яку домовилися в травні 2023-го з міністеркою економіки, надійшла протягом півроку. Мова про модульне житло для ВПО, меблі, дитячі майданчики для дитсадків. Нині говорили про конкретні об'єкти, з відновленням яких місту потрібна допомога. Це школа номер 19 та насосна станція номер 3 Чернігівводоканалу.
Sphere which we need more support,
Освіта – це та галузь, де ми продовжуємо потребувати підтримки у відновленні. Це про майбутнє, про відчуття нормальності для наших дітей. І це дуже важливо, щоб люди поверталися до міста. Під час бойових дій пошкоджень зазнали 80% освітніх закладів міста. З допомогою партнерів ми продовжуємо їхнє відновлення. Зокрема, мова про 19-ту школу. Одну з найпошкодженіших, ми почали її відновлення. Зараз тут вчиться близько 1600 дітей. Сьогодні в умовах війни можливості бюджету міста суттєво обмежені. І ще один важливий проєкт – це відновлення водонасосної станції, яка забезпечує водопостачання 40% міста.
Нагадаємо, під час нещодавнього візиту до Чернігова спікерки латвійського сейму Дайгі Мієріні йшлося, що її країна допоможе відремонтувати пошкоджений росіянами 19-й дитсадок на Подусівці. Наприкінці листопада 2023-го Чернігів відвідав і президент Латвії. Зокрема, він був на майданчику, де встановлювали модульне житло, надане його країною.